Їхала до тебе, згадувала цього хлопчика, який збирав гроші на охматдит, якийсь блогер, а потім він поїхав і сказав, що ці гроші не поверне. Цей охматдит збирають гроші, потім каже, ну, ребята, я виїхав і гроші я повертати не буду.
Це прямо проблема, тому що такі історії, вони формують негативне сприйняття благодійності. І коли людину вже раз обманули, то вона скаже: ой, слухайте, ну я отут сама щось собі там придумаю, або взагалі не буду допомагати, я не хочу, щоб мене обманювали.
Угу.
І я тому завжди закликаю, ну, донатити в перевірені організації. На жаль, у нас поки що немає регулятора благодійного сектору, а він би мав бути, так як у всіх європейських країнах і Сполучених Штатах, які би контролювали ці організації. Тому, на жаль, наші донори, звичайні українці, мають самі напрацьовувати скіли, як перевіряти благодійну організацію. Тому що кожна людина, яка заробила свою гривню, сплатила за неї податки, вона має право з закритими очима дати ці гроші на благодійність і бути впевнена, що ці гроші використаються за призначенням. В Україні поки що це неможливо.